З початку повномасштабної війни я не бачила для себе іншої виходу, як бути дуже тісно залученим до допомоги українцям і на фронті, і взагалі всім простим українцям. На той момент я перебувала в Німеччині, і за допомогою своїх друзів і колег мені вдалося зіграти велику кількість благодійних концертів, і ми вирішили, власне, самими залучитися до безпосередньої передачі і закупки гуманітарної допомоги для України. Так, вже в березні, на початку березня була зібрана непогана сума завдяки концерту барокової музики у Кьольні, і ми мали змогу купити Mercedes Sprinter, який був перебудований в свого роду швидку допомогу. І це була така перша наша допомога, перший проект. І другий проект був більш масштабним за допомогою своєї колеги, чудової музикантки Наталії Суботіної. Ми провели ряд концертів квартету, українського квартету, він так і називався Ukrainian String Quartet, в Бельгії та в Німеччині, де ми зібрали ще більшу суму і вже мали змогу купити справжню швидку допомогу, оснащену, і відправити її в Херсонську область. Також я активно намагаюсь допомагати комунікувати гуманітарні закупки. Серед них була покупка, це трошки таких спеціалізованих таких речей, як апарат рентгену, рентген-апарат, який також був доправлений до одного з київських госпіталей. Це було здійснено за допомогою волонтерської організації «Жовто-блакитний хрест» в Кьольні. І зараз я їхатиму в Чернігів в госпіталю, де знаходяться звільнені українські полонені. Ми всі знаємо, в якому вони стані важкому, і також закупати їм гуманітарну допомогу, яку вони потребують, я це буду все взнавати, за кошти так зібрані органістом німецьким, моїм приятелем, з яким я теж граю концерти в Німеччині. Я закликаю всіх триматися, не бути байдужими, всіх митців бути в максимальному тонусі, оскільки це залежить від кожного, від всіх нас, наскільки близько перемога. Тримаймося, бо ми сильні і незалежні.